Ми вас просимо підтримки. Ми просимо вас підтримки для того, щоб їх зупинити раз і змінити країну два. Ми хочемо зробити Україну європейською державою. Кожен ваш голос, кожен неймовірно значущий. Кожна ваша думка, ваша енергія. Би ви знали, що я сюди ще приїхав зарядитись від вас, вашою впевненістю в перемоги. Те, що ви любите свою державу, те, що ви хочете змін в країні, те, що ви вірите в ці зміни. Ми відробимо кожен голос сторицею. Я прошу підтримати Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Я прошу підтримати опозицію. Прошу підтримати наших партнерів зі «Свободи». Ми зацікавлені в тому, щоб «Свобода» пройшла до парламенту. Я тут окремо хочу зазначити. Нам потрібна свобода в парламенті. Вони проти Януковича, значить вони разом з нами. Я вас дуже прошу, не забудьте проголосувати за Михайла Хміля. Він вас також просить. І тато, і мама вас просили. Дякую вам, дорога громада. Дякую.
А зараз ми слово надамо єдиному узгодженому кандидату по округу номер сто п'ятнадцять у Верховну Раду України по виборах двадцять дванадцять між «Батьківщиною» і «Свободою» Михайлу Хмілю.